З початком дві тисячі двадцять четвертого року тернополяни, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримуватимуть безоплатні продуктові набори та індивідуальні засоби особистої гігієни.
Ми маємо на увазі такі категорії людей, як пенсіонери, інваліди, внутрішньо переміщені особи з числа пільгових категорій, малозабезпечені сім'ї. Але хотів десь зауважити, що ми маємо на увазі всі ті мешканців нашої громади, всі ті сім'ї, які перебувають зараз в скрутному становищі.
Отримуватимуть продуктові набори містяни з розрахунком два рази на рік на сім'ю.
Будь-хто з них може подати якби перелік документів. Це, перш за все, заява на ім'я міського голови, це підтверджуючий документ, то, що людина є пільгової категорії, і якась довідка про те, що справді людина перебуває в скрутному становищі.
Спеціальну заяву, що засвідчує ваш статус, можна оформити в управлінні соцполітики Тернопільської міської ради за адресою вулиця Лисенка, вісім.